Одною з основних частин дихання є вміння правильно розслабитись, приготувати тіло, зняти блоки усі. Тоді ми зможемо правильно, глибоко дихати і виконувати всі техніки правильно. Тому ми зараз з вами зробимо коротку активізаційну розминку, самомасаж, який допоможе вам вже почуватись бадьоро після цього комплексу. А якщо ви ще добавите дихання, ваш день просто буде неймовірний. Сядьте з рівною спиною, плечі проверніть назад, маківку штовхніть вгору, руками можна потягнутися по килимку в сторони. І робимо легкі рухи головою, нахиляємось вправо, вліво. Вдих вгору, видих, нахил. І міняємо. 5, 4. Намагаємось вухом дістати до плеча. 3, 2, 1. Вправо-вліво погляд. Підборіддя по грудній клітці. Заднє півколо. І повне коло. Акуратно працюємо з шийним відділом хребта. Це найкрахкіша частина хребта, тому зовсім акуратно. Праву руку відтягуємо в сторону і з видихом нахиляємо голову в лівий бік. Відчуваємо розтяг в шиї, можливо, в когось віддавати в руку, трапеція. Видихаємо і ще дотягуємо. Вухо тянемо до плеча. Рука максимально витягнута. І міняємо. Ліва рука в сторону, видих, тянемо праве вухо до правого плеча. Ліва рука рівна, штовхаємо уявну стіну, пальці руки на себе. Супер. Далі руки в замок ставимо на потилицю. Розкриваємо лікті назад, штовхаємо грудний відділ вперед, лопатки збираємо, маківка вгору, робимо вдих. І видих, округляємо спину. Підборіддя в грудний. І ліктями ніби хочемо обняти голову. І вгору вдих. І видих. І вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Останній раз вдих. Видих. Супер. Руки ставимо легенько собі на ключиці і витягуємо підборіддя вгору. Потягніть передню лінію шиї, витягуємо.
Це також класно працює для нашого овалу лиця, тому ми робимо купа корисних речей для себе, для своєї краси і здоров'я. Далі потягніть легенько в діагональ голову, відчуття розтягу діагоналі шиї, в інший бік. Супер, відпустила. Далі ми виконуємо легкий самомасаж. Над ключицею двома пальчиками робимо такий протираючий рух. Не бійтесь, не гладимо себе, а прям так глибоко намагаємось зайти. Якщо у вас виникають якісь дискомфортні відчуття, болючі, будь ласка, зверніть на це увагу і старайтеся попрацювати. Можливо, потрібно розглянути, що у вас відбувається з підшлунковою. Якщо це ліва сторона, міняємо сторону, тепер праву ключичку розтираємо. І якщо це права, це жовчний міхур. Перевірте, можливо, сходіть на вісцеральний масаж живота. Не має бути ніякої болі, ніякого дискомфорту. Тепер під ключицями розтираємо до такого приємного почервоніння. Міняємо руки. Супер. Далі розтираємо сонячне сплетіння. Можна кулачком. Розтираємо грудний відділ під грудьми, ребра. Можна повністю груди взяти, боки. І простукуємо. Доки дістаєте, боки, спинку. Далі пальчики разом розкрили великі пальці від всіх інших, і ми таким масажним рухом проходимось внизу ребер для того, щоб трішечки розкрити нашу діафрагму, активізувати все там, підготувати наше тіло до пранаям, до дихання. Розтерли, розтерли. Супер. Великі пальці далі в кулаки. Ми розкриваємо грудний відділ, погляд вгору, лікті зводимо за спиною. Видихаємо, округляємо. І вгору вдих, видих, вдих, видих. Ще три рази.
Руки через сторону вгору вдих. Потягнулись і нахил в бік видих. Витягуємось за рукою, рука в лікті рівна, погляд з-під руки вгору, можна очі закрити, відчуваємо розтяг в одному боці. І далі вгору вдих, потягнулись, видих в інший бік. Відчуваємо розтяг, з кожним видихом можна заходити глибше. І вгору вдих. Витягуємось руками вперед, видих. Видихаємо. Потягніться знову пальцями вперед вдих, видих в діагональ. І знову вперед вдих, в центр видих. І вперед вдих, в іншу діагональ видих. І вгору вдих. Скрутка, видих. Ліва рука заходить за праве коліно, погляд через праве плече, видих. На рівному хребті, вгору вдих, маківку штовхайте вгору, видих. І ще вдих. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Видих. Далі ви можете переходити до практик дихання і насолоджуватись, отримувати задоволення від процесу. І далі ми виходимо в собаку мордою вниз, міняємо положення, виходимо на коліна, руки під плечами на ширині плечей, включаємо стопи і видихаємо, виходимо в собаку мордою вниз. І зараз по одній п'ятці натискаємо на килимок і змінюємо. Робимо таких 10 змін. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Живіт розкриваємо, тянемо до ніг, розкриваємо грудний відділ, плечовий пояс. 2, 1. Затримались. 10. Маківкою тянемось підлогу, руками себе штовхаємо, розкрили грудний відділ, п'ятки тянуться в килимок, живіт тянеться до ніг. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось на коліна. Ви підготували своє тіло до практик дихання, тому бажаю вам продуктивної і плідної праці.